Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоаном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її. І гарячка залишила її. І вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і виганяв численних бісів. Але бісам не дозволив, не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував. Адже на те я прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо продовження вчорашнього тексту. Ісус ходить з апостолами. Ми є свідками, читаючи ці сторінки, перших кроків душпастерської діяльності Ісуса. І маємо тут опис, який досить часто обговорюється про те, що сталося, як там відбулося. Є, з цього походить навіть досить багато таких не дуже гарних жартів, що, мовляв, Петро зрікся Ісуса саме за те, що він вилікував його тещу. Звісно, не можна так до цього підходити, це неправильний підхід. Неправильний підхід, але в цьому неправильному підході є один, ну так, з натяжкою, але хороший нюанс. Хороший нюанс, що людина намагається зрозуміти, а що ж там відбулося, яка там була логіка, яка там була послідовність, що там між ними було. Ну, тобто, якщо от з цього боку підійти, то в цьому недоброму жарті ніби є якийсь натяк, ніби на щось добре, хоча жарт не добрий.
Подивімося, що Ісус виходить з синагоги і йде додому Петра. І тут бачимо, що лежить теща. Я поцікавився, як тут деякі слова звучать грецькою мовою. І е, мені було цікаво довідатися, чи це вона тільки щойно злягла. Е, ну, але те слово, яке там написано, було написано, що вона якби лежала в теперішньому часі. Е, не те, що тільки-тільки щойно злягла. Так що ми точно не знаємо, можемо лише мати якісь свої власні гіпотези, і це будуть гіпотези, так ми не знаємо. Про це не написано напряму. Чи вона справді хворіла, а Петро про це не знав, і додому привів Ісуса та інших апостолів. Чи вона якраз перед їхнім приходом злягла, власне, дізнавшись про те, що до неї прийдуть такі незвані гості. Але в будь-якому разі це відбулося. Йому негайно сказали про неї. Звернімо сьогодні увагу на те, що Ісус приходить до дому Петра. Є дуже цікавий релігійно-туристичний аспект. Це в Капернаумі, сучасному, на території держави Ізраїль, є дім Петра. Він зберігся. Згідно передання збереглися ті руїни під склом, бажаючі можуть прийти, подивитися, можемо собі якось там уявити. І дуже добре є, власне, уявляти про те, яким чином це відбувалося, чому це було саме так, а не інакше. Дивіться, що сотник свого часу сказав Ісусові, що «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов під мій дах». А тут Ісус сам, ну, якби <laughs> напрошується до Петра. І цей дім Петра є базою і для Ісуса, для його душпастерської діяльності, для всього Капернауму. Ну, як бачимо, ну і по факту це вже стала база для всього Капернауму, тому що люди, як читаємо, все місто до них зійшлося. Тобто подія неабияка. Коли в якомусь місці з'являється багато людей, то люди можуть наробити якоїсь шкоди, можуть насмітити, можуть щось поламати, можуть щось там поцарапати і так далі. Тобто є багато нюансів таких приємних і не дуже для господаря такого будинку. І дивіться, що тут важлива така річ. Ісус приходить в дім Петра. Він хоче бути в нього.
Але приходячи в цей дім, він застає усі нюанси дому Петра. Тобто це певне напруження між Петром, Петром, Ісусом і тещою. Де була дружина? Ну, більшість екзегетів схиляються до того, що її в принципі не було. Тому що якби вона була, про неї було би згадано в тексті, ну хоча б десь там одним словом, але не було згадано. Тому найймовірніше Петро був вдівцем. І тепер спробуємо, ну, ще раз вкотре подивитися, пригадати собі, що чому ця сама теща могла мати ось цю гарячку. Чому в неї була температура? Що сталося? Сама по собі температура не є хворобою, а є проявом якихось хвороб різних. Від якоїсь застуди, якогось вірусу по стрес. Люди по-різному реагують на стрес. Чи могла стресувати теща Петра на те, що в неї ні звідти, ні звідти з'явилися ці непрохані, <laughs> неждані гості? Могла, мала право. Більше того, вона перед тим могла стресувати досить серйозно, тому що так, про долю е, вдів ми е, у Святому Письмі вже з вами знаємо, що вон, така доля для вдови була непростою. А тут ми розуміємо, що так, якби її доньки, ну, ще раз кажу, це гіпотеза, ну, бо точно про це не написано, її доньки немає, ну, в цьому тексті, як мінімум. І вона залишається сама на опіку Петра. А Петро перестає ловити рибу і ходить за мандрівним вчителем. Чи могло це її дратувати? Та сто відсотків. І він з нею ж не порадився. Ісус його покликав, він пішов, а в неї спитатися, а її думка, що нічого не варта. А порадитися. Вона ж трошки прожила, трошки знає, в чомусь розбирається. І розумієте, тут ми навіть, от дивлячись на сучасні відносини жінок, чоловіків, молодого старшого покоління, а особливо ще, якщо десь там є батьки молодої, батьки молодого, то ми бачимо, що є дуже багато різних неприємних нюансів. І ось це напруження насправді цілком могло бути, що вона могла образитися, тому що Петро з нею не порадився. Ну, ясно, тоді телефону не було, щоб зазвонити, сказати: мамо, готуйте там якісь пончики, <laughs> ми прийдемо тепер. Дуже багато людей до вас прийде, давайте. А вона: ой, у мене ж там, не знаю, не наготовлено, не поприбирано, чи ще там, що вона могла, могла сказати, або в мене на сьогодні на вечір зовсім інші плани. Тут виявляється, які там плани, все місто, ну не половина, а все місто прийшло до них. Ну, тобто, напевно, там натоптали вже хто як міг. Ну, тобто, після того прибирай, не прибирай.
І дивіться, те, що ця жінка могла знервуватися навіть, і її могло кинути в жар, то ну, чисто по-людськи, якщо ми так беремо свій висновок людський, то це є так. Може бути так. І тепер, дорогі друзі, спробуємо подивитися, що Ісус, коли її дотикається, бере її за руку і підіймає. Прекрасний жест. Як ми знаємо, дотик Ісуса мав зцілюючу функцію, зцілюючий вплив в багатьох випадках, коли там до нього, пам'ятаєте, торкалася ця жінка з кровотоком. А тут він її торкається, саме ось цієї тещі Петра, і вона зцілюється. І йде і одразу служить. І тут, коли описується грецькою мовою цей текст, там головне слово, похідне від слова диякон, діаконео. Вона починає служити, услуговувати їм, але робити це як слугиня. І, дорогі друзі, подивіться, що дотик Ісуса зцілює. І сьогодні ми з вами, читаючи цей текст, можемо зрозуміти, що цього зцілення нам потрібно насправді дуже багато. В різних, в різних, в різних е, сферах і форматах. Спершу подивімося на ось це бажання фізичного здоров'я. Кожен з нас хоче бути здоровим. Ніхто не хоче бути хворим. Кожен хотів би бути молодим і кожен хотів би бути здоровим. Але роки йдуть, а з роками дуже часто навішуються якісь болячки, яких, звісно, ніхто би не хотів мати, але вони є. Е, і сьогодні, ну так, в рамах такого прикладу, я тільки би хотів засигналізувати, сказати, що от здоров'я є Божим даром. І, напевно, є великою цінністю, коли людина цей дар береже. Тому що якщо ми візьмемо якусь молитовну трансляцію у нас, чи службу Божу, чи коронку, чи розарій ввечері, то серед всіх тих багатьох молитовних закликів, де люди пишуть там помоліться за того, за того, за того, є там про дар здоров'я, оздоровлення, зцілення там і так далі, таких-то і таких-то людей. І це абсолютно щось нормальне, тому що ну, ми б хотіли самі бути здорові, ми б хотіли, щоб наші рідні і близькі теж були здорові. І це якби нормально, з одного боку. З іншого боку, ми маємо ситуації, так я зараз буду трошки перетворюся на такого трошки старого буркутуна, і підійдіть до цього з гумором, якщо можете, але от Інколи чую таку думку, що а, всі в дитинстві таке робили. Я таке в дитинстві не робив. Зазначаю і підкреслюю <laughs> все-таки, що навіть десь там, якщо в школі десь там бігали, навіть десь там е, щось, якісь там сніжки чи що, то шапка все-таки бралася. Е, мені так здається, не знаю. <laughs> Варто би було пригадати, але щось мені так здається, що спеціально кудись без шапки я таки не ходив. Натомість, вчора прогулююся ввечері і так бачу багато різних молодих людей, різного віку, але десь там, ну, приблизно, плюс-мінус десь там двадцять-тридцять років. Е, і молоді люди ходили без шапок. Хоча я не знаю, яка саме мінусова температура, так морозець так злегка покусував, хто, хто з вас там знає, яка там була вчора ввечері, чи вже ну, пізнього вечора температура мінусова, то так було так досить холодненько. І так, якась там дівчина йде, в неї там якесь там довге волосся, ну, зачіску боїться зіпсувати. Пам'ятаєте, ну, ті з вас, хто пам'ятають, що ось той старий час, десь там, коли вже той Совєтський Союз був при смерті, слава Богу, тоді була така мода чудернацька, шапки не знімалися навіть в приміщенні. Тобто, коли жінки навіть були десь в якомусь приміщенні, десь там, не знаю, якісь там ранки, ось ці в дитячих садочках чи там в школах, ну, то гості, які приходили, там пальто десь там в гардероб, але шапка залишалася на голові все рівно, чи там в кінотеатрі, чи ще десь. Натомість, ось це теперішнє молоде покоління, ще раз кажу, от я зараз буду в ролі буркутуна, от мають всі вразитися, всі вразитися, майже порожня вулиця, але всі мають вразитися, яке ж те волосся, чи не знаю, там та зачіска гарна, чи що. Ну, бо інакше, яка причина, чому йти в морозець без шапки, я не знаю. Ну і так, одна молода людина, друга молода людина, третя молода, кілька дівчат, якийсь хлопець. Ну, їхня справа абсолютно. Нехай ходять в чому хочуть і в чому, як їм зручно, як їм вигідно, як їм подобається, це абсолютно не моя справа. Один єдиний нюанс. Ну, все рівно ж холодно. <laughs> Ну, все рівно, воно ж пощипує, все рівно ж можна якось трошки застудитися. Ну, ще раз кажу, справа їхня. Але один кумедний випадок, от, власне, чому чи я про це все розповідаю, це е, йде, дивлюся, йде переді мною якась така кумедна конструкція. Незрозуміло, що взагалі. От якби видно, що йде людина, але що в неї на голові, не ясно. А виявляється, що йде якась дівчина, в досить куцій курточинці, але ця курточинка, ну, оскільки в голову змерзла, видно, ну, трошки вже так довгенько пройшлася, то цю курточинку вона заклала собі на голову. Ну і, відповідно, та куртка теж піднялася, і десь там вона по лікті, та куртка. Тобто, і потім вона опускала ту куртку, трошки десь там собі поясницю гріла, і потім знову на голову. Ну і так звідти туди совгала ту куртку. <laughs> І виглядало це, виглядало це досить комічно. Сподіваюся, вона не захворіла. Бажаю їх всіх благ. Є такий чудовинахід, шапка дуже сильно допомагає в таких ситуаціях. Але навіщо я зараз це розповідаю? Звісно, дивіться, молодь була, є, буде. Завжди була якась мода, то ось ці штани були підстрелені, треба було, щоб видно було нижню частину, там ці кісточки штанів. Тепер ця мода вже моментально помінялася, і ці штани мають бути такими широчезними, щоб туди, я не знаю, там принагідно можна було кілька труб якихось сховати чи що. Ну, так завжди було, завжди мода змінювалася. Так що тут зараз справа не в тому, що вона змінюється, справа в тому, що здоров'я є і його потрібно берегти. Е, і не хотілося би акцентувати тільки на самій моді, тому що, друзі, завжди мода буде змінюватися. Я єдине, за що хотів би сказати про те, що от є здоров'я і його треба берегти. Все, все, підвожу риску, закінчую. Але крім цього фізичного здоров'я, там всі історії пов'язані там з теплим одягом, з шапкою і так далі, як там наші військові дуже часто собі на шоломи такі наклейки чіпляють, що «мамо, я поїв і в шапці». Ось, звучить це дуже мило, треба сказати. Ну, слава Богу, що в шапці, дай Боже, їм всім і здоров'я, і витримки, і сили. Звісно, не забуваємо про наших воїнів постійно молитися. Але крім ось цього фізичного здоров'я, є ще наше здоров'я, як тепер дуже модно казати, ментальне, от щоб ми були в ресурсі. І, друзі, завжди, коли тільки порушується якась тема про тещу, про свекруху, то завжди це такий дуже тонесенька крига, де є маса якихось незадоволень, непрощень, обмов, озлобленості якоїсь. І тому, дорогі друзі, я скажу сьогодні тільки ось це. Запросімо Ісуса в наші домівки, щоб Він торкнувся до всіх членів наших сімей, з ким ми живемо фізично близько, і навіть якщо фізично живемо десь оподалік, не разом, то все рівно ці тещі, свекрухи, родичі, близькі, рідня, вони все рівно є присутні в нашому житті. І сьогодні моє таке прохання чи такий заклик: запросімо Ісуса, щоб Він кожного члена нашої сім'ї взяв за руку.
І щоб всі наші відносини були згідно Його плану і згідно Його волі. Щоб ми могли ставитися одне до одного найперше по-людськи, а по-друге, щоб ми теж могли ставитися так, щоб насправді всі члени наших сімей і ближчі члени, і ті, які там дальші родичі, щоб в нас з ними були хороші відносини. Тут конкретно сьогодні згадується про тещу, і ну, нікого не треба переконувати, що від відносин зятя, тещі, свекрухи, невістки, від цих відносин залежить надзвичайно багато. Багато залежить від того, які є відносини між дідусем, бабу, бабусею і онуками, чи там правжа онуками. Якщо ці відносини є хорошими, якщо є ось ця повага одне до одного з різних сторін, то людина буде жити в здоровій атмосфері. І це велетенський капітал, який <laughs> неможливо переоцінити. Тому, дорогі друзі, якщо ви бачите якісь нюанси в відносинах ось з цими родичами, то віддайте це Ісусові. Так і скажіть прямим текстом: Господи Ісусе, я Тобі в молитві це віддаю. Я віддаю мої ці напруження, непорозуміння, якісь упередження, якісь зайві непотрібні там слова чи ситуації. Господи Ісусе, я Тобі це в руки віддаю. Торкнися до нас, зціли нас. Зроби, щоб наші відносини були здоровими. І, дорогі друзі, не треба нікого переконувати, що це важливо, бо це важливо. Важливо, щоб він прийшов, і щоб ці всі відносини між рідними, близькими людьми були нормальними, щоб це не було, щоб в цьому не було напруги, щоб в цьому не було гарячки, щоб не пороли ось цю гарячку одні з одними. Чи треба це <laughs> комусь переконувати? Ні. Тобто всі розуміють, що хотілося би, щоб в мене були хороші родичі. Ну, кожен так скаже. Ну, може, не в присутності родичів, але кожен так скаже. Але тепер важливо це речення повернути в другий бік. От, мої родичі теж хочуть мати мене, е, хорошого родича. <laughs> Тому, Господи Ісусе, якщо ти хочеш щось зцілити, то зціли найперше мене, щоб я міг до них ставитися, так, як ти цього хочеш. І, друзі, я переконаний, що якщо ми з таким підходом будемо молитися, будемо підходити, то зміниться дуже багато всього. Запросімо Ісуса в наш дім. І нехай це не буде тільки для галочки, просто для форми, там, пам'ятаєте, вже тиждень тому ми писали на дверях ось це ка ем бе, Чи ви ще не написали? Ось, що це дім християнина, що це дім католика, що це важливо. Але крім ось цих написів, крім посвячення хати, має ще бути ось це внутрішнє бажання постійно освячувати наші відносини одні з одними. І я думаю, що, ну, словом, кожен розуміє, що це треба, але тепер нехай ще кожен подумає над тим, як це зробити. Тому що коли ми готові тільки нарікати на те, що ось там мої інші всіх там родичі як родичі, чи там, не знаю, теща як теща, чи свекруха як свекруха, чи зять як зять, а у мене невідомо що, то, друзі, е не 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 не. Так далеко не заїдемо. Я закликаю до того, щоб кожен з нас сьогодні спитався в себе, чи я добрий там зять, невістка, свекруха, чи хтось там інший до моїх інших. Як я можу стати кращим? А вони нехай собі там про себе думають. З цим з'ясували? З цим з'ясували. Е, тепер далі. Як зайшло сонце. Тут дуже цікаві слова. Е, в оригіналі, в грецькій мові сказано, як пірнуло сонце. Як це пірнуло? От у нас кажеться захід сонця. Сонце заходить. А в їхній мові, в грецькій, сонце пірнає, а потім випірнує. Чи, чи як? Так? <laughs> Щоб я чогось тут не переплутав. Чому? Ну, бо греки жили, живуть в основному на островах. І для них весь світ – це море. Із цього моря винурюється сонце і потім в нього занурюється. Так що для них це якось з морем завжди пов'язано і з пірнанням. Ми в основному в степах живемо в Україні, тому для нас воно сходить десь там, за горою сонце сходить і так далі. І тут ми бачимо, що Ісус займався цими справами цілісінький день, і потім рано вранці, тут знову такий опис пори дня цікавий, що як ще вдосвіта, ну, кажеться українською дуже просто, ще вдосвіта, і ми розуміємо, як це. Натомість грецькою кажеться, коли була ніч, але та остання фаза ночі. Ну, тобто для нас це перед світанком, як ще не світало. Ну і потім Ісус вийшов по містах і по селах. Але ось те слово теж села, назване таким чудернацьким словом, що ось таке, якби таке, якби містечко, поселення, але таке невеличке. Тобто Ісус не цурався і піти до тих невеличких поселень, хотів піти до всіх. Ну і є тут теж таке зазначене місце, що він, по-перше, пішов, а по-друге, що він молився.
Тому, дорогі друзі, якщо ми бачимо потребу для наших сімей, для наших родин зцілення, я думаю, кожному це потрібно, тільки це не має бути якесь там таке магічне там зцілення роду. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ніякої магії. Мій особистий контакт з ним на молитві. Я повинен знаходити час на молитву. Я повинен запланувати свій день, свій час таким чином, щоб встигнути помолитися. За що? Конфліктуєш з тим? Помолися за це. Маєш непорозуміння з кимось, хочеш про це розказати всім людям, само собою. Але помолися про це, віддай це Ісусові в руки. Ну, я думаю, на сьогодні цього буде достатньо. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.